Слава Україні!
Добрий день.
Вітаю. Мій зв'язок.
Да. І ви вовремя, да?
Нічого, потихеньку з Божою поміччю воюємо і в Раді, і в окрузі, і кругом.
Да нет, согласен, А тоді підеш туди, в нас нема наличии, буду через неділю, перезвоніть.
До кого? Та ми, може, тут на зупиночці, дивись, і дівчата присядуть, да?
Туди втричі плюнув на це все та і все.
Так, а вона мені виписала.
Де, друже Андрію, тут зручніше буде.
Там проїжджа частина.
А вона мені була виписана Коля.
Не потрібно.
Рік закінчиться, вона.
А що, на тротуар сюди зайде?
Понял, спасибо.
Дякуємо. Адреса громадської приймальні. Працює в постійному режимі кожного дня. Вівторок, четвер прийом юристами, юридична консультація.
Так ми вас вислухаємо, тоді питання задавати.
Можна зразу, поки ще може хто
Може, зразу,
Да, а
підійде.
якщо чесно, на вокзал треба їхати.
поки.
Так, будь ласка.
Скоростной режим по городку. Кому не лень, грузові, вантажні, любі автобуси і все, і скоростной режим. Діти, ну самі розумієте, тут
Заяву на моє ім'я, я в ГАІ пишу депутатське звернення.
20 км на годину.
ГАІ зробить припис дорожнім службам, і вони зобов'язані будуть знаки поставити, чи то лежачих поліцейських, чи то ще якісь обмеження.
Не
Ще,
Не полінуйтеся, заяву напишіть.
може людина доїхати, не може людина доїхати.
я ще сам скажу. І таке запитання.
Добре, по цьому питанню.
У зв'язку подорожанням тарифів, якщо буде воно, коли в нас в якій Петриківці будуть ставити щотчики тепла на будинок? Це одне запитання. І друге запитання, ну, таке не запитання, а просьба. Мені в аптеку це проблемно заїхати. І мені.
Бордюр, да.
О, а до літака, то тут запитання взагалі немає. Щоб я доїхав коляску.
Такі бордюри. Это строили новые инженера, вот недавно.
Я не знаю, чим вони там думали, ті нові інженера. Ну, тим більше зараз літо почалося, мами з колясками там теж ж. Якщо хочете, підійдіть, подивитися, скільки там бордюр. Я тобі.
<clears throat> Законом передбачено, що у будівництві передбачаються з'їзди для колясок.
Пандуси.
Пандуси. Якщо їх немає, тоді знову ж заяву на моє ім'я напишіть, будь ласка, і вкажіть конкретні адреси і конкретно, де немає вам проїзду.
Та його по всьому городку, по всьому тротуару.
Ні, я знаю, ну все ж не мене.
Це не один раз.
Так, а паркинги возле домов. Це
Паркінги, що машини ставлять, чи навпаки, що ніде поставити?
автомобиль, да. На грунту всі ставлять на грунту. Ну, большинство. Три машины там лежит.
Що до газонів, я неодноразово звертався до ГАІ, гаїшники ганяли їх, штрафували.
На газон. Так а что гонять? А куда ж им летать, что ли? Или машины
Гаишников мы вообще здесь не видим. Здесь они не бывают.
Ні, до мене із
Бывает, бывает.
Ну, я не видел
Половок
Но я езжу и
ни разу.
зверталася жіночка одна,
видел, и не раз.
<laughs> Да?
то ми її там навели порядок гарненький.
Но я не видел, чтобы они кого-то остановили.
Здравствуйте.
Здравствуйте.
Или 4. Так.
Я ж розмовляю.
Там телефон і адреса.
А зразу можна?
Да, зараз чоловіка вислухаю. Чужі багатоповерховий, як в Європі. Там вже почали багатоповерховий будувати гараж, але потім його переробили під маркет черговий. Каже, невигідно, ніхто місця не купує. А якби наказували за це діло, то люди б купували міста в тих гаражах, бо треба машину десь ставити. То, бо раніше одна машина на будинок була, а зараз по три є в сім'ї.
Ну, більшість ці гаражі і стали так. Тому що, ви ж розумієте, вийшов, Да, зручно.
Зручно.
Треба подивитись, де дозволяє.
Давайте почнемо спочатку з дому номер 1. Ви мене слухаєте взагалі чи ні?
Я слухаю, ну ви ж ерунду кажете.
Ні, не ерунду. Я об'ясняю.
ОСББ за квартиру, подожди, за квартиру ви мене
Ви мене
То есть не отобрали.
слухаєте. Хто ви такий вообще?
Мене звуть Володимир Васильович.
Ну, в зв'язку із війною, да, що закрили ту територію.
Я підприємець приватний. Що ж я? Я сам на себе гроші заробляю, я сам створюю робочі місця. Я не пенсіонер.
Правильно, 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 правильно.
Я активна людина.
Ви створюєте, но за эту квартплату ви утримувати дворника не будете, о, сантехніка, електрика не будете, тому що не хватить.
Запрещали, сказали, не ходіть дворі. Ми не ходили, все по пропускам, все було нормально, культурно. Всі ми воєнні, як говориться, ми служили, і діти наші служать.
Запишіть мій
Тепер, значить, прийшло три
О,
телефончик, будь ласка.
командири між собою,
100, 100, не надо.
Чого?
як таракани в банці.
100-квартирний будинок, о, середня
Короче говоря, нічого не поділять.
А там велика площа це в аеродромі?
квартплата десь 30 гривень
Ну, яка велика
Да мы не на аэродроме.
квартира.
Мы, знаете, у нас вот совсем вот близко даже, вот
Это скільки?
У нас
мы, это,
3
127,
наш вот
тисячі.
у нас 127 квартир.
огород, где прям далеко даже
Я говорю, 3 тисячі.
А чого це?
аэродрома там вообще и близко, и близко
127 у нас квартир.
Та я говорю за 100 квартирний, а ви мені кажете
нет. Просто вот здесь ближе к этому, к
А у нас
120.
жилым домам.
О, от
127 квартир.
И никак не можем,
посчитайте.
3000 так.
ну никак мы кому-то не ну абсолютно.
3 тисячі, 3 тисячі, та я не нервничаю, 3 тисячі. Це треба сантехніку зарплату. Він за тисячу не буде.
В принудительному порядку заставляли.
Дворнику тисячу.
Не платили офіцерам зарплату.
І то не буде.
Не буде за тисячу.
От уже тисяча,
Дворнику потрібно платити 2000.
Ніна, ти на роботу чи
бухгалтеру треба зарплату.
Ви мені
зробити?
Откуда ви возьмете?
напишіть
Скажіть, будь ласка,
Так, а може треба постояти
заяву
Носили заяву в
трошки?
скажіть, будь ласка, тоді не відповідайте.
ваш офіс на Піщевику. Десь більше місяця.
А за що чого зараз фінансуються ЖЕКи?
Вас, звісно, не було, був хтось другий якийсь чоловік сидів.
За рахунок місцевого бюджету.
І мій чоловік лично здав йому заяву.
За рахунок місцевого бюджету.
Вы знаете, нас сегодня чуть не перевернули.
Міськради.
Я уже говорю, я сейчас я встану и
Да, кошмар.
Ага, будь ласка.
Можете телефон записати.
пойду пешком. Вы знаете, меня пот бросал.